Повітряна тривога тривала майже шість годин, впродовж яких українці демонстрували ворогу свою силу та незламність духу. десятого жовтня Р Ф здійснила масову ракетну атаку одразу по декількох регіонах України. Про ризики ударів повідомили ще о пів на сьому ранку в оперативному командуванні «Південь». У штормовому Чорному морі одинадцять кораблів ворожого флоту маневрували поблизу узбережжя Криму. На Україну з моря спрямували сорок калібрів. Атаки також проводили з повітря та землі. Окупанти обстріляли Київ, Хмельницький, Львівщину, Житомирщину, Дніпро, Харків та інші міста. Загалом по території України випустили вісімдесят три ракети, сорок три з них збили.
Маємо справу з терористами, десятки ракет, іранські шахіди. У них дві мішені – енергооб'єкти по всій нашій державі. Київщина і Хмельниччина, Львів і Дніпро, Вінниця, Франківщина, Запоріжжя, Сумщина, Харківщина, Житомирщина, Кіровоградщина, південь держави. Вони прагнуть паніки і хаосу, хочуть знищити нашу енергосистему. Вони безнадійні. Друга мішень – це люди. Спеціально обрали такий час і такі цілі, щоб завдати якнайбільше шкоди.
Через терористичну атаку загинули одинадцять осіб, травми отримали шістдесят чотири людини. За даними Де Ес Ен Ес України, внаслідок обстрілу сталося влучання по об'єктах критичної інфраструктури у восьми областях та місті Києві, де виникло понад тридцять пожеж. Так, у столиці та області застосовують графіки аварійного відключення електропостачання споживачам, адже система не справляється з навантаженням.
Велика терористична атака російських варварів на столицю та обласні центри України. У Києві ми бачимо зранку влучання в кількох районах, зокрема в центрі нашого міста. Також агресор вдарив по кількох об'єктах критичної інфраструктури.
Навантаження на енергосистему України сьогодні, за прогнозами спеціалістів, буде високим. Тому влада закликає українців за можливості зменшити споживання електроенергії з сімнадцятої до двадцять другої нуль нуль.
Сьогодні буде дуже важко, важкий день. Треба усім разом, всім нам, українцям, згуртуватися, мінімізувати користування електроенергією. Я розумію, що в великих містах багато вивісок, вдома звикли включити світло, попрасувати щось. Давайте сьогодні обійдемось без цього. Мінімізуємо користування електроенергією сьогодні з п'ятої години вечора до двадцять другої. Переживемо цей день і все відновимо.
Вибухи у Львові теж мають наслідки. Через відсутність електроенергії призупинили роботу міських ТЕЦ. Львів'яни залишились без світла та гарячої води. Чотири ракети також влучили у Бурштинську ТЕЦ на Прикарпатті. Водночас по Хмельниччині випустили шість ракет, три з них збила Пе Пе О, три влучили в інфраструктурний об'єкт. Постраждали і мобільний зв'язок, і інтернет. Зокрема, перебої зафіксували у Хмельницькій, Львівській, Полтавській області, Харкові, Житомирі.
Через обстріли можливі перебої зі світлом по всій Україні.
а також проблеми з водопостачанням та зв'язком. Закликаємо буковинців не панікувати. Ми готові оперативно реагувати на всі виклики та вирішувати наявні проблеми.
Вороги не приховують своєї кровожерливості. Так, заступник голови Радбезу Р Ф Дмитро Медведєв заявив, що Росія готує нові масовані удари по мирних містах України.
Крім захисту наших людей і охорони кордонів країни, метою наших майбутніх дій, на мій погляд, має стати повноцінний демонтаж політичного режиму України.
Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що Білорусь та Росія почали розгортання регіонального угрупування союзної держави. Він також заявив, що з боку України нібито готується удар по Білорусі, і у відповідь на нього він пригрозив серйозними заходами.
У зв'язку із загостренням на західних кордонах союзної держави ми домовились про розгортання регіонального угрупування Російської Федерації та Республіки Білорусь. Це все за нашими документами. Якщо рівень загрози сягає нинішнього рівня, як зараз, ми починаємо задіювати угрупування союзної держави. Основа цього угрупування – армія, Збройні сили Республіки Білорусь.
Тим часом відповідь на агресію не змусила чекати довго. Вибухи пролунали в Білгородській, Курській і Брянській областях Р Ф. Зе Се У продовжують працювати. Українцям залишається зберігати спокій, не нехтувати повітряною тривогою та активно донатити захисникам. Так, Сергій Притула та активіст Сергій Стерненко відкрили масовий збір коштів на помсту росіянам. На момент підготовки сюжету зібрали вже майже сто п'ятдесят мільйонів гривень. Валерія Пержун, теми дня Т В А.